Так, ось пофарбував літачок. Буду робити от кабіну крану. Тут нужно доробити люк. І окна вставлять, от уже вирізав. Буду їх підточувати і сюди от вклеювати.
Я схожу, кави поп'ю, у мене типа обід.
Так, ось тут зробив вікна. Тут одне, о, блиск, і тут теж.
Обідня перерва, правильно.
Типа да.
Їх потім витру. Тут масочки.
Там отвори треба під, під вінтики.
Во. Тепер буду робити ось таке от центральне. Потім все масочками закрию і буду люк робити.
Вон готова яхта там стоїть.
Ось.
Зловив?
Бо я бачив, як будувався
Як ви бачите, вже приклеїв.
Зловив?
там оце місце,
О, все там видніється.
там просто місце, щоб ходити, ще нема.
Пано.
Ти бачиш, собрав, собрав все і.
Типа, щось, що зробити, там аж ні.
О. Тепер буду люк робити. Вуаля.
Перший це пігмент, те, що дає колір.
Вон що зробив.
Це звичайний
Так, так підправив. О.
Це дає колір.
Все, люк готовий. Тепер уже по мелочам нужно доробити її.
Давид Амрусов.
Ось. Ось таке от зробив.
Тоді класно було.
Якщо вам сподобалося це відео, то це його лайки, коментар, підписка і всім пока-пока.